Я сьогодні встав в сім ранку, хоча мені було це супер-супер важко і дуже хотілося поспати. Що мене змусило все-таки підняти свою жопу і почати цей день? Я вчора слухав ефір Men Education, дуже, до речі, класний канал, рекомендую всім чоловікам. І е, дуже чудова була фраза. Е, хлопець питав у Дмитра, ну, який веде цей е, канал. Він його запитав, що робити? Мені подобається дівчина, але в неї є хлопець. А він йому каже, слухай, якби в тебе було цікаве, активне і насичене життя, наприклад, якби ти міг е, завтра поїх, полетіти в будь-яку країну, куди ти хочеш, з двома красивими жопастими кубинками, ти б ну, не ставив таких питань, що робити з дівчиною, яка тобі подобається, в неї хлопець. А тобі було б абсолютно по барабану на таких дівчат, тому що твоє життя було б настільки цікавим, настільки активним і насиченим, що ти навіть би не звертав на це уваги. Ми дуже часто е, паримося за всяку хуйню в своєму житті і зациклюємося на якихось абсолютно непотрібних речах, якраз по тій причині, що наше життя настільки нецікаве нам самим, воно настільки, настільки нудне, що якась там, блін, інша людина, якій ми навіть не цікаві, да, може займати в нашій голові багато місця. І я для себе зрозумів важливу річ, може, я теж не живу тим цікавим, класним і насиченим життям, яким я хочу. Але чому я ним не живу? Я ним не живу тільки по тій причині, що я сам собі його не зробив. Я не створив для цього ті умови. І знаєте, коли я сьогодні прокинувся, я поняв, ні, ну типу, я не хочу. Я, я не хочу далі от бути отак. Ну просто я, я хочу класне життя, я хочу цікаве, насичене, активне життя. Я хочу нових можливостей, я хочу заробити. Можливо, я не досплю, але я хочу жити кращим життям. Якщо ти це бачиш, якщо ти розумієш сам для себе, що те життя, яке в тебе є, воно тебе не влаштовує, ти хочеш кращого, немає чого валятися в ліжку. Ти встаєш, ти починаєш цей день.